Ви знали, що найбільше від стресу страждає не серце, а шлунок? Уявіть собі, людина сидить в бліндажі, їсть консерву, нервує і відчуває, що в шлунку камінь. Стрес підвищує кислотність, а польова їжа жирна, солона та важка. Разом це дає печію, здуття та біль в животі. Дослідження на військових показало, до сорока відсотків бійців відчувають важкість в животі та проблеми з шлунково-кишковим трактом, особливо в перші місяці служби. Що робити? Перше. За можливості їсти меншими порціями, але частіше. Друге. Мати завжди в кармані сухофрукти, але важливо без діоксиду сірки. Це саме ті сухофрукти, які ви самостійно можете висушити і передати на передову вашим знайомим та рідним захисникам та захисницям. І третє, найважливіше – не зловживати енергетиками та алкоголем, тому що вони вбивають печінку швидше, ніж ворог. Пам'ятайте, шлунок та печінка військових – це теж броня. Якщо вони працюють без перебоїв, то і сили, і витривалість зростають. Будьте здорові, підтримуйте наших військових, а з вами була лікарка-дієтологиня Дар'я Волкова.